Виконуємо номер 705 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Визнач, які з величин є прямо пропорційними, а які обернено пропорційними. Завдання перше. Швидкість рівномірного руху та його тривалість за сталої довжини шляху. Друге. Швидкість руху та довжина пройденого шляху. Третє. Чисельник та значення дробу за сталого знаменника. І четверте. Знаменник та значення дробу за сталого чисельника. Приступаємо до виконання. У нас перше – це швидкість рівномірного руху та його тривалість за сталої довжини шляху. Швидкість рівномірного руху та його тривалість за сталої довжини шляху є величинами обернено пропорційними. Зі збільшенням швидкості рівномірного руху у кілька разів тривалість руху за сталої довжини шляху зменшується у таку саму кількість разів. Записуємо. Швидкість рівномірного руху та його тривалість за сталої довжини шляху є величинами обернено пропорційними. Завдання друге. Швидкість руху та довжина пройденого шляху. Швидкість руху і довжина пройденого шляху є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням швидкості руху у певну кількість разів довжина пройденого шляху збільшується у стільки само разів. Швидкість руху і довжина Пройденого шляху є величинами прямо пропорційними. Завдання третє. Чисельник та значення дробу за сталого знаменника. Чисельник та значення дробу за сталого знаменника є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням чисельника у певну кількість разів значення дробу збільшується у стільки само разів. Чисельник та значення дробу за сталого знаменника є величинами прямо пропорційними. І останнє четверте завдання. Знаменник та значення дробу за сталого чисельника. Знаменник та значення дробу за сталого чисельника є величинами обернено пропорційними. Зі збільшенням знаменника у певну кількість разів значення дробу за сталого чисельника зменшується у таку саму кількість разів. Знаменник та значення дробу за сталого чисельника є величинами обернено пропорційними. Ми визначили, які з величин є прямо пропорційними, а які обернено пропорційними. Номер 705 виконано.